Но просто він не віддасть тобі ці деньги. Ніщеброд – це ж не завжди про гроші. У нього гроші можуть бути. Но він тобі їх не дасть, блядь. Він такий анальник, що він йобнеться з ними. Понімаєш? Тобто ніщеброд в плані не грошей, а суті своєї. Понімаєте? І оцей ніщеброд, це ж він не той, хто вкладає у вас. Не той, хто вкладає в вас. Він не буде вкладати в емоції, він не буде вкладати в час для вас, він не буде вкладати в увагу для вас, він не буде вкладати гроші, звісно ж, у вас. Да? Він буде говорити, я подумаю, і ніхуя не зробить. Да. Він буде жити тільки в своїй голові, для себе. А вам нуль ресурсу. Ні грошового, ні часу, ні уваги, жодного ресурсу він вам не дасть. Да? Далі. Є ще такий, знаєш, токсичний перфекціоніст.